Я рада вітати вас на своєму каналі. І давайте подивимося, що вам готують вихідні. Що готують вихідні? Вихідні готують які, якусь вам роботу. Тут, скоріше за все, що в колі якихось людей ви будете вирішувати якісь питання. Дивіться, це можуть бути і сімейні питання, і робочі питання. Скоріше за все, що це буде взаємодія з якоюсь жінкою, королевою мечів. І саме в об'єднанні разом ви зможете вирішити для себе якісь завдання. Тут ще досить важливо те, що ви можете зі, з, вона і ви зі своїх боків привнести щось у спільну справу. Тобто також ви можете розподілити обов'язки на вихідних. Ну, тобто саме от буде акцент на якусь жінку, з якою ви будете взаємодіяти. Який результат ви отримаєте? Ну, результат хороший отримаєте. Тобто взаємодіючи з цією жінкою. Можливо, до речі, вона може бути спеціалістом у якійсь справі, оскільки королева мечів – це так само людина, яка знає, в якій є якась інформація, або ж якісь, володіє вона якимись знаннями, які можуть вам допомогти. І от саме взаємодія з нею дасть вам хороший результат, тобто будете в кінці святкувати свою перемогу. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалих вихідних.